О, всім привіт! Ви на каналі Ігор Хазяїн. Сьогодні отаке відео буде. Це що таке ж? Жесть. Ми, короче, вже прийшли з вами. Бутилка вже давно тут стоїть, що вода пожовтіла. Мох приріс. Короче, я ось, короче, уже, ну, п- прийшов, короче.
От я не понимаю, кажуть, що в мене вона якась.
Кстати, обратіть внимание, я, помните, говорив, що одні гриби є зимою, це опеньок зимовий. Короче, дивіться, ось опеньки, вже другий раз ми на них попали, я їх щось там. А, до речі, я їх собирав. Собирав, тільки я їх не, не, не ризикував. Короче, закінчую відос на цьому всьому.